На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, зірка сяє, сніг хрипить, а колядка над землею з білим ангелом летить.
У бідній хатині в одну темну ніч, коли світила зоря, а звіщали ангели всім радісну мить, що там народилось дитя. А лунає десь пісня в сумливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, коли ще спасіння усіх, цар неба приходить з далеких зірок, подобу людини бере, а між людством і Богом один тільки крок, Господь виглядає тебе. А лунає десь пісня в сумливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, коли ще спасіння усіх.
Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленькі ручки простягає, це велике свято.
Христос ся рождає!